Вулиця Юрія Руфа сполучає вулиці Чернігівську та Марка Черемшини. До 1871 року вона називалася Шпитальна бічна, бо ж починалася від колишнього шпиталю братів Милосердя – Боніфратрів. Згодом була перейменована на вулицю Піярів через розташування на ній будівлі конвікту піярів. Після Другої світової війни совєти назвали її на честь російського поета Миколи Некрасова. Утім, 2022 року під час процесу дерусифікації за пропозицією львів'ян її перейменували на пошану Юрія Руфа. Юрій Руф, Юрій Романович Дадак – український поет, видавець, сценарист, засновник концептуального літературного проєкту «Дух нації», один з ідеологів українського наступального націоналізму та мілітарної рок-сцени, за фахом вчений технолог. Вірші Юрій почав складати у 14 років. 2011-го прибрав собі псевдонім Юрій Руф, готуючи до друку збірку «Багряна лірика». Відомий критичними поглядами на сучасну українську поезію, де, за його словами, українців спекулятивно зображають аутсайдерами та нав'язують дегенеративні переживання. Вважав, що така поезія занижує самооцінку і національну волю. Цій лінії протиставив поетичну активність як мистецьку форму пропаганди націоналізму. Вірші Руфа увійшли до сучасних націоналістичних поетичних збірок «Голос крові» і «Відлуння свинцевих громовиць». Збірка «На зламі епох» присвячена воїнам нової російсько-української війни. 2018-го вийшла ілюстрована книжка для дітей «Казковик». Він сам витрачав багато особистого часу на виступи перед підлітками у школах та вишкільних таборах різноманітних націоналістичних формацій. 2021-го видана остання прижиттєва книжка Юрія Руфа «Ваніль чи сталь», яку націоналістична критика зараховує до найсильніших у його творчості. Протягом багатьох років Юрій Руф був ведучим та сценаристом мілітарі-фестивалю «Холодний Яр». Також мав здобутки в різноманітних антиалкогольних кампаніях, пропагуючи серед молоді здоровий спосіб життя та цінність здорового тіла. З перших днів повномасштабного російського вторгнення в Україну був добровольцем на фронті. У складі Львівської 24-ї бригади воював на Луганщині. Загинув 1 квітня 2022-го. Похований на Личаківському цвинтарі Львова. Утім, повернімося до забудови вулиці. У її архітектурному ансамблі присутні класицизм, бароко, конструктивізм, віденська сецесія. На початку вулиці Юрія Руфа розташована пам'ятка архітектури – будівля колишньої колегії піарів. Нині тут розташований головний корпус Львівської обласної клінічної лікарні.
У двоповерховому будинку під 35-м номером нині діє офтальмологічне відділення Львівської обласної лікарні та кафедра офтальмології медуніверситету. Під 45-м номером двоповерхова будівля зведена у 50-х роках минулого століття. Нині тут Львівський обласний центр культури та дозвілля для людей з вадами слуху. Під 50-ми номерами типові п'ятиповерхові житлові будинки радянської забудови кінця 60-х років минулого століття. Під другим номером хірургічний корпус Львівської обласної лікарні. Це стара будівля колишньої колегії піарів. А під четвертим номером на початку ХХ століття розташовувався комплекс одноповерхових будинків, який використовували як військові касарні, тобто казарми. За 2 роки до початку Першої світової війни тут перебував один з батальйонів Галицького полку піхоти. У міжвоєнний період поблизу будинку була станція санітарної авіації, нині радіоізотопна лабораторія та терапевтичний корпус Львівської лікарні. У будівлі під 30-м номером після анексії ЗУНР містилася перша малопольська спілка постачальників взуття для польського війська. Нині цієї адреси не існує.